Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина. Сьогодні я буду з вами робити разом самомасаж, який я розробляла сама, випробувала на собі. І, звісно, ви знаєте, мені дуже сподобався ефект, бо я його використовую вже кілька місяців, і хочу поділитись разом з вами. Звісно, всі, що там в інтернеті будуть інші відео, вони будуть співпадінням, оскільки я спочатку вивчала е, там точки, які знаходяться на наших руках. Звісно, в, на різних картинках, на різних сайтах пишуть різне, але приблизно, приблизно так, знаєте, де там що, але приблизно однакове, різне і приблизно однакове. І так, розпочинаємо наш масаж, самомасаж, який є лікувальним, на мені особисто корисним для жіночого здоров'я, для самопочуття. Коли я його почала використовувати, то, звісно, я отримала ефект. Саме тому я роблю це відео. Бажаю всім здоров'я, щастя, безпеки, бережіть, любіть один одного разом до перемоги. І так, розпочинаємо. Беремо крем, беремо крем для рук, будь-який крем для рук поживний, бо зволоджуючий він рідкіший і більше там знаходиться зволоджуючих речовин, і трішки буде гірше ковзати. Ну, якщо у вас немає ніякого, то можете там використовувати зволожуючий крем, там масло, <laughs> в кого є, будь-які жирні олії. Але бажано, звичайно, що крем. Крем там просто більше розроблено корисних компонентів для наших рук. Втім, хто що там використовує таке жирненьке для себе. Наносимо на потилицю наших долонь, не на ладоні, не на, на, на наші долоні, а на потилицю, на оцю сторону. Розтираємо по всій довжині, з одної сторони, з іншої, ставлячи руки наші, як ніби човники. Так, розітерли, переходимо на цю сторону і починаємо масажувати наші закінчення нервові, які відповідають за головний мозок. Масажуємо трошки вище найвищу точечку, ось отут, і трішки нижче. Можемо спочатку найвищу, можемо відразу, як от, верхню ви і трішки нижче, промасажували. Обов'язково тут увагу приділяємо і так само на іншій руці. Я вже ж буду більш так в ускореному темпі, але ви будете робити це набагато швидше, тому що без зайвої балаканини. Обов'язково цю ось точку з одної сторони і з іншої сторони. Це точка, яка відповідає за наш сон, так кажуть, за наше самопочуття.
Можна середня інтенсивність, не дуже так швидко, не дуже так, ну, посередньому, як кому буде зручно. Тому що в кожного, в кожного свій організм. Опускаємось трошки нижче і масажуємо тут. Ну, там, де пишуть, хто за шлунок, хто там за нашу таку систему е, самопочуття, за наші органи тут багато знаходиться. Трішки нижче обов'язково, бо тут знаходяться наші сустави, коли ми їх згинаємо, ми їх також масажуємо, тому що, щоб краще йшла кров, щоб більше було поживних речовин, надходило до наших кісток, до наших хрящів. Ми промасажовуємо обов'язково і робимо масаж для загального почуття по всій довжині. По всій довжині, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Так само на іншій руці, точно в такому порядку. Ну там, <laughs> в такому, не в такому, як ви вже там матимете за потрібне. Далі продовжуємо. Нічого ми такого, знаєте, зайвого не робимо. Єдине, що коли ми починаємо натискати на наші точки, можуть бути болісні відчуття в нирках, в легенях, в печінці, в серці. Тому що, значить, ви попали в цю точку. Бо в кожного воно то намальовано там те, те відповідає, але в кожного може зміщатися, бо індивідуальний кожного організм. Обов'язково нашу реберну цю сторону долоні, обов'язково, яка також є дуже функціональною. Промасажовуємо гарно з одної і з іншої сторони, з одної і з іншої сторони. Точно так на другій руці. Знову таки опускаємося ще нижче, нижче. Тут відповідає за жіноче здоров'я, там багато хто за що пише, ну за жіноче здоров'я також. Лімфатична система. Саме в цій зоні, ця зона є проблемною. Всі ми знаємо, що тут багато різних у нас тоненьких вен, також іде пульсація нашої артеріальної вени. То, звісно, ми отак промасажовуємо, нічого такого не придавлюємо дуже сильно, а не й не надто слабо так гладимо. Далі ми продовжуємо, приділяючи увазі наш масаж. В цю сторону тут зібрано найбільше таких відповідаючих за наш орган, за наші вени. І я вам так скажу, що людина, яка <laughs> має кучу, купу-купу різних <laughs> хронічних захворювань, як будь-яка людина в такому віці, то, звісно, відповідає за наші вени, тобто покращується кровообіг і не те, що зменшується варикоз, але він менше тривожить. Я знаю по собі, я знаю, про що я кажу. Якщо ви масажуєте саме тут, то набагато менше болить голова, набагато менше тривожить нас варикоз, або там сіточка ця тоненька. Звісно, що трішки пішла кров, і за ті точки, які відповідають в нашому організмі, Ми, як кажуть, живемо, живемо таким чином. Також ми беремо, знову повертаємося і знову промасажовуємо усі наші точки, які є на нашому організму. Можна там двічі-тричі повторювати за один прийом. І знову повертаємось до нашого мозку. Знову в тому ж порядку промасажовуємо все, промасажовуємо, промасажовуємо. Знову ставимо наші ручки човником. Трішки приділяємо увазі нашій тильній стороні, тобто промасажовуємо по всій довжині, щоб живило краще. І з часом ви зрозумієте, що вени на руках ваших стали набагато тонші, ніж були. А хоч і кажуть, що там шкіра старіє раніше, наш свій вік видає за наші вени на наших руках, бо в молодості вони тоненькі, вони, звісно, в кого більш помітніші, в кого менше помітніші, але вони тоненькі. А коли ми вже старіємо і кровообіг наш затримується, він становиться трішки повільніший, як ото кажуть, метаболізм <laughs> зменшується, так, він уповільнюється метаболізм і кровообіг в тому числі. То, звісно, ми у віці починаємо помічати, що вени на наших руках, вони здуваються, вони набагато більші в розмірах. І саме за допомогою цього масажу ви їх зменшите при регулярному використанні. Бажано робити у вечірню пору, ну, будь-яку пору дня, коли ви можете, коли ви наносите крем, доглядайте за собою. Але у вечірню масаж він набагато кращий, тому що ми відпочиваємо. Ми відпочиваємо, камера весь час їздить, тому що я рухаюсь дуже сильно. Ми відпочиваємо, і е, не така йде нагрузка на наше серце. І промасажовуючи, відчуваючи оці неприємні відчуття, можливо, перші дні буде боліти голова, кому там тошнітиме, кому там буде, знаєте, дуже так погано. Ну, якщо дуже-дуже погано, то, звісно, припиняйте. Якщо це можна витримати, то потихеньку-потихеньку промасажовуєте, тому що ви понадавлювали на ці всі точки і пустився у вас кровообіг. От ви попали, наприклад, на шлунок, і вам трошки аж так аж шлунку якось, тому що там пустився більший кровообіг, ніж зазвичай. Ніж зазвичай. Саме по цій причині вам рекомендовано б робити це на ніч. <laughs> Так як я роблю це я. Ну там ще на протязі дня я теж промасажовую, якщо я беру крем для рук, то я трішки промасажовуюсь. Оце отак. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Побачимось на наших таро-розкладах, на інших відео. Бережіть один одного, любіть. Цьом-цьом, па-па. Слава Україні!